iPhone без батарейки, MacBook без екрану, Маск хоче Intel та дебет, як в 1939-му, Ютуб бикує на глядачів, комуністичний штучний інтелект, реальні тести RTX 5090 та багато чого іншого цікавого в цьому випуску. Але перед тим маю відзвітувати за ваші гроші, що ви мені накидали на мою день народженську баночку. Назбирали 63 570 гривень, і от прям всі я відправила на великий збір на розвідувальні дрони від НГУ «Хартія». Всім, боже, так приємно, дякую. Сподіваюсь, ви схвалюєте мій вибір і можете самі також підтримати цей збір за посиланням в описі. Бо хто б там не обіцяв мир за добу, ой, вибачте, за 100 днів, все одно без нас діла не буде. Тож всім, хто долучився, обняв і нумо до новин, так звітує. Уявіть, берете зранку свій смартфон, а там Пітон застряг в дитині і вмер. Маск полетів на Марс і залишається там жити. iPhone подешевшає до $300. Починаєш себе щипати, а ніфіга не спиш. Біжиш до холодильника, щоб почати ранок не з кави, тицяєш на посилання, а нічого такого нема. І айфончик такий: я тобі збрехав, розумієш, напиздюнькав, наїбав тебе, розумієш, я сказав тобі неправду. А чому так? А тому, що не треба було на бету iOS 18.3 оновлюватись, в якій Apple додали зведення новин ШІ, але оперативно прибрали через масові скарги на неправдивість та введення в оману. Ну а що буває? Штучка інтелект, він такий чувачок, що за ним, знаєте, треба око до око. Бо, наприклад, YouTube запустив тестову версію згенерованих нейромережею відповідей на коментарі користувачів від авторів. І, скажімо так, якщо відповідати нічого не редагуючи, то можна отримати на горіхи не в інтернеті, а в реальному житті, бо там такий іноді прям потужний газлайтинг і обесцінювання. YouTube поспішив повідомити, що нейромережа створює відповіді у стилі та тоні автора. Тож, якщо вам щось не подобається, то, можливо, варто змінити своє ставлення до аудиторії. У себе бачила лише один доволі безвинний запропонований варіант відповіді. Так що, циво, давайте перевіримо, як воно працює. Пишіть коментарі і побачимо, чи з'являться ще якісь згенеровані. Але якщо обматюкаю на черговий коментар про те, що бабі місце на кухні, то, знаєте, я тут ні до чого, це все штучний інтелект, я лише натиснула на кнопочку. Так, поки текст лише генерується автоматично, а от публікація ручками. Втім, кажуть, що згодом запустять можливість автоматичної відповіді. Щось мені підказує, що багато хто її увімкне, бо активність під відосом непогано так бустить алгоритми і навіть потенційні легкі тілесні ушкодження того вартують. От спитайте мене, фінгал чи 300к переглядів? А я вам відповім, 300к переглядів, звісно. Фінгал проходить, а ось перегляди – це вже історія. І так, ця відповідь згенерована чатом GPT, тож як не крути, а штучний інтелект – це не майбутнє, а сьогодення. Бо якщо пару років тому все, що ми знали про ШІ, це інформація з фільму «Термінатор», то тепер чи не кожного дня використовуємо, самі навіть іноді не помічаючи цього.
Ти нічого не просив і не нажимав, а тобі вже зробили добре і саме так, як треба. Не зовсім розумієте, про що я? А от давайте поясню на прикладі ноутбуку MSI Prestige 16 AI плюс Evo з вбудованою нейромережею, що аналізує те, як ви прямо зараз користуєтесь девайсом, і підлаштовує його параметри для оптимальної роботи. Працюєш з текстом? Система виставить оптимальну яскравість екрану та включить енергозберігаючий режим, щоб батарея довше протрималась. Включив відео, тримай яскраву картинку, виключену підсвітку клавіатури, щоб не заважала, та кіношні налаштування звуку. Є окремі налаштування і для ігор, і для відеозустрічей. І типу можна і руками, але давайте відверто. От ви часто переключаєте режими роботи ноутбука? Я пару разів в житті, і то лише між ігровим та звичайним режимом. А тут завдяки MSI AI Engine все просто працює. AI в назві MSI Prestige далеко не тільки через розумне перемикання режимів, бо ноут з просто офігенними характеристиками, побудований на останній генерації процесорів від Intel і має вбудований NPU для прискорення задач штучного інтелекту з потужністю більше ніж 40 TOPS. Тож, коли Microsoft запустить свої локальні нейромережі на Вінді, цей ноут забезпечить їх швидку роботу. Втім, навіть без цього MSI Prestige 16 AI плюс Evo далеко не пересічний девайс, бо поєднує в собі те, що ще недавно неможливо було поєднати. Батарею максимально можливої ємності для проносу в літак, тонкий корпус 19 мм, вагу в 1,5 кг і все це при діагоналі екрану в 16 дюймів. Нагадайте, скільки там важить MacBook Pro? Ах да, екран тут 4К OLED. Тож картинка абсолютно приголомшлива. І в браузері, і в іграх, і при перегляді HDR контенту. SSD дуже швидкий, на терабайт. Оперативки 32 ГБ. А ще Wi-Fi 7 та абсолютно офігенна камера на 5 мегапікселів. Та підтримкою відео аж в 1944p. Думаю, завдяки такій начальство може залишити на віддаленій роботі, бо навіщо переміщати, коли ви і так максимально деталізовані, живі, сидите в екрані. Вболіваєте за команду червоних? Є у MSI Prestige 16 AI плюс Evo і трохи більш проста конфігурація на AMD. А як 16 дюймів забагато, то компактніша модель на 14 саме для вас. Власне, є з чого вибрати. Залишу посилання в описі, переходьте і всім непомітного виконання бажань, чувачки. Samsung показали Galaxy S25 та S25 Plus. І вони потужніші завдяки новому процесору, з більшою кількістю оперативки, щоб AI працював, трохи тонші, легші, зі зменшеними рамками.
Так, хто мені підсунув текст з презентації iPhone 16? Ну реально, все те саме, і навіть не бачу великого сенсу вам розказувати, що саме вони там показали, бо впевнена, вам же розказували і тут, і тут, і там, і навіть отут. Блогерам дуже цікавий Samsung, а Samsung дуже цікаві блогери, так що тут меч, і як результат дуже багато відосів. Мене здивувала хіба що заміна голосового асистента Bixby за замовчуванням на Gemini від Google. Стільки бабла ввалити в розробку свого, щоб потім просто взяти, змінити на чуже та універсальне. Втім, Samsung з багатої сім'ї можуть собі дозволити. Впевнена, за рік, максимум за два, поховають повністю, і ніхто вже не згадає, що воно колись існувало. Давайте краще про те, що не представили, а лише анонсували. Це я сама собою про Galaxy S25 Edge. Корейці згадали про те, що був в них колись Edge, і вирішили використати цю назву для свого майбутнього надтонкого флагману. Продемонстрували його лише візуально, не розкриваючи характеристик, але хтось, мабуть, таки з рулеткою до нього дістався і виміряв товщину в 6,4 мм, що робить Edge найтоншим Samsung ever. Камер всього дві, але це рівно в два рази більше, ніж у майбутнього iPhone 17 Air. Основний модуль тут аж на 200 мегапікселів, плюс п'ятикратний телескоп. Типу да, без ультраширика, як у інших S25, але не сказати, що це прям критична жертва стрункості. Інша справа ємність батареї, вона буде в районі 3-3,5 тисяч мАч. І по сьогоднішніх мірках це прям дуже мало. Тонкому iPhone, до речі, прогнозують приблизно те ж саме. Але у Apple є позитивний досвід роботи з невеличкими батарейками, а от Samsung вже давно перейшов на потужні акумулятори. Хоча, ну подумаєш, двічі на день заряджатись, зато ж на міліметр тоньше. Круто ж! Да? Чекаємо на офіційну презентацію за пару місяців. Ціна має бути десь посередині між S25 Plus та Ultra. Ще Samsung на щось привезли на презентацію Vision Pro. Мабуть, продажі у Apple настільки гамняні, що по бартеру поміняли на екрани для iPhone 16 Pro. А, стоп, це їх власна гарнітура доповненої реальності Project Moohan. Вибачте, обізналась, тоді все стає на свої місця. Просто, як воно часто у Samsung буває, трішки це його надихнулись. Про сам Moohan не сказали майже нічого, окрім того, що працюватиме на Android XR, розробляється спільно з Google і Qualcomm, управлятиметься голими руками, як Vision, та матиме надсучасні дисплеї і купу камер. Ну, як теж самі знаєте де. Але цікаво, що по ціні. Собівартість Vision Pro плюс-мінус 1500 доларів. Тож якщо Samsung продаватиме своє дешевше, то це в мінус чи що? А як дорожче, то кому воно треба, коли он весь OLX і eBay завалені Vision по 2000, бо люди готові втратити штуку, аби тільки позбутись яблучного фейсхагеру. Подивимось, але поки ціна Мухана 0 гривень, бо Samsung попервах не продаватиме, а розсилатиме безкоштовні семпли розробникам.
З'явились перші тести Nvidia RTX 5090, і, як очікувалось, карта виявилась на 25-30% швидшою за попередній флагман зелених. 4090 наприкінці свого життя видає в 4К іграх 90 кадрів, а новинка підтягується ближче до 120. Власне, хоч і не 50% приросту, як було при переході з 3090 на 4090, але й не настільки мало, щоб ховати свої надбання за розтягувачем та генератором. До речі, про них кажуть, не дивлячись на додаткові кадри, картинка виглядає навіть трохи краще, ніж з використанням DLSS 3. Стало менше розмиття, гоустінгу, плюс більша плавність без відчутного збільшення затримки вводу. Суцільний він-він, але не безкоштовний. По-перше, нагадую, сама карта здорожчала на третину, а по-друге, 5090 в деяких режимах споживає до 600 Вт, що, власне, теж на третину більше за попередника. Чому так? Бо ядра в цій генерації не те щоб сильно змінились, їх просто стало більше, але по ефективності, в тому числі при використанні рейтрейсингу, все плюс-мінус те ж саме. А тепер саме смішне. Після анонсу 5090 ціна на 4090 не зменшилась, а навпаки збільшилась на 500 баксів. Покупці розуміють, що реальна ціна на новий флагман буде в районі 4000. І віддавати стільки бабок навіть за 4К 120 FPS це якось геть негуманно. Інша справа 3 штуки за 4К 90 FPS. Оце вже звучить як класна пропозиція. Можливо, на вторинному ринку ціна з часом трішки й просяде, але я б не розраховувала на те, що OLX швидко наповниться пропозиціями від бажаючих злити 4090. Коротше, це все для дуже елітних геймерів, для звичайних же, що готові витратити всього плюс-мінус 1500 на відеокарту, є 5080. От тільки тут є проблемка. Продуктивність зросла на 7-15%, а реальна ціна на поличці майже на 30%, принаймні поки ажіотаж не спаде. Тож, якщо купили щось топове чи передтопове з 4000 серії, не розстроюйтесь, воно ще довго буде актуальним. Та й як побачите 4080 по хорошій ціні, сміло беріть. Та й, до речі, якщо Nvidia розщедриться, то, можливо, навіть древні карти 3000 серії продовжать свій життєвий шлях. В інтерв'ю Digital Foundry віце-президента зелених спитали, що як це так AMD дає генерувати кадри на старих серіях GeForce, а саме Nvidia ні. На що чолов'яга в стильній оптиці відповів, що так як генерація DLSS 4 відтепер не прив'язана до наявності прискорювача оптичного потоку, вони подивляться, що зможуть вичавити з більш старшого обладнання. Не зараз, але в майбутньому, бо наразі всі зусилля направлені на покращення DLSS 4 в актуальних флагманах. Чи це анонс генерації для старих карт, чи чуваку доведеться після цього інтерв'ю просити зробити Oculus Reparo? Поки що невідомо. Але це був би дуже крутий поворот Nvidia в бік гравців. Типу так, в нас є 4К баксів на геймінг, але ж і про вас, маленьких та бідних, не забуваємо.
Apple розчарувались в OLED-екранах, а точніше в продажах планшетів з ними. Бо якщо в iPhone перехід на OLED викликав вибухове зростання продажів, то з iPad Pro подібного не відбулось, і покупці не спішать змінювати класичні дисплеї на органічні діодики. Як на мене, в цьому нічого дивного. От якби мова йшла про заміну звичайної IPS на OLED, в Apple Store вишикувались би черги з професіоналів. А так, міні-LED в iPad був одним з найкращих дисплеїв на момент виходу і залишається таким за 2 роки. Як результат, Apple вирішили змістити випуск MacBook Air з OLED з 2027 року на 2029. Ну бо нащо встановлювати більш дорогі дисплеї і менше заробляти на і так не дуже дорогому ноуті, коли це не сильно то й впливає на продажі. Інша справа прошки, от там OLED має з'явитись в цьому, максимум в наступному році. А знаєте, хто ще, здається, розчарувався в OLED? Nintendo, які на днях показали Switch 2, в якому, здається, встановлено класичний RK-дисплей, downgrade в порівнянні з Switch OLED. Але ж інше покращено, тож нащо додавати все та й одразу. І так придбають, а за пару років випустимо модель з покращеним екраном і заробимо ще раз. Геніально! Щодо покращень, поки оцінити можна хіба що новий більш скруглений дизайн та магнітне кріплення джойкнів, які, здається, можна возити по столу і використовувати в якості мишки. Сприймаю як натяк на Call of Duty, що має виходити на свічі в рамках договору про придбання Microsoft компанії Activision. Деталей про продуктивність і ціну немає. Все це розкажуть на презентації 2 квітня. За чутками, консоль видаватиме в районі 3 терафлопс, на один менше, ніж, наприклад, Series S, і коштуватиме в районі 450-500 доларів, на 60% дорожче за першу версію. Дітям буде важкувато вмовити батьків на імпульсну покупку. Втім, згадуючи, скільки годин спокою їм подарував перший Switch, впевнена, зрештою все одно погодяться. На тижні Трамп заявив про 500 мільярдів інвестицій на побудову найпотужнішого в світі ШІ, створенням якого займуться OpenAI, Nvidia та Microsoft. Так дивно, що не Маск, від чого в нього потужно так пригоріло, але то таке. І от, здавалось би, золота ера штучного інтелекту розпочалась, але буквально за пару днів всі акції технологічних гігантів США залило червоним. Причому залило червоним як в прямому, так і переносному сенсі, бо основною причиною втрати більше ніж як 1 трильйону капіталізації за день став невеличкий такий китайський стартап deepseek, що ніби як розробив найефективнішу в світі модель думаючого штучного інтелекту DeepSeek R1, кращий за найпросунутішу модель O1 від OpenAI, але абсолютно безкоштовно з відкритим початковим кодом. А ще, за словами китайців, вони досягли цих неймовірних результатів всього за якихось 6 мільйонів доларів, вкладених в розробку, та за допомогою лише 2000 не самих нових чіпів H800 від Nvidia, при тому, що Конкуруючі рішення потребують в десятки разів більше потужності та грошей. Нарешті справжній штучно-інтелектуальний комунізм. Від кожного по запиту, кожна відповідь завірена партією. Ура, товариші! Як то кажуть, що б ти не робив, завжди знайдеться китаєць, який робить це краще. Ну, або ще один варіант, перед нами типовий приклад східного наїбалова. Справа в тому, що фаундер DeepSeek пов'язаний з ввозом в Китай чіпів Nvidia в обхід санкцій. І за останні роки ввіз в країну близько 50 тисяч чіпів. І звісно, що для когось там іншого. Вони йому не потрібні, собі залишив лише 2000 і то ще до санкційних. І звісно ж, партія тут ні до чого, а то, що DeepSeek є навіть в списку отримувачів грантів на розвиток ШІ від китайського керівництва, ну то співпало просто. І як співпало і те, що DeepSeek, якщо його спитати, хто він, називає себе чатом GPT від компанії OpenAI. Подумаєш, використали для навчання своєї нейромережі контент інших нейромереж. Всі ж штучно-інтелектуальні родичі, має бути не жалко. А то, що навчився на тричі перевареному калі, приправленому не тільки фактами, а й галюцинаціями та вигадками інших ШІ, ну, то й що? Для побутового використання достатньо, і в цілому DeepSeek видає валідні результати і дуже добре справляється з обчисленням. Головне не питати його про всякі там площі. Чи це технологічне диво? Та насправді неважливо. Люди на біржі вважають, що так. І що через появу моделей аналогічних DeepSeek попит на обладнання для штучного інтелекту впаде. Власне, лише час покаже, не пиздюнькали китайці про ефективність чи ні, але що вже зрозуміло прямо зараз, американські компанії не будуть одноосібними лідерами на ринку ШІ, і велика нейромережева гра лиш починається. Тільки б не Skynet. Тільки б не Skynet. Останні пару тижнів інтернет просто гуде через Маска. Спочатку проти довбойоба повстали гравці Diablo 4 та Path of Exile, бо запідозрили, що Ілончик не справжній геймер, а дешевий wannabe. Хоча, якщо врахувати, скільки він вкинув в буст своїх акаунтів, то доволі дорогий. Спалився геній на тому, що, зайшовши в Path of Exile 2, супер прокачаним персонажем, грав на рівні людини, що вперше бачить цю гру. Перетягував предмети мишкою, пробігав повз офігезні артефакти, жалівся, що в нього таке собі спорядження, дивлячись лише на його рівень. При тому, що воно тупо одне з найкращих можливих. Це дуже швидко помітили, не знімали купу роликів, а очолив викриття один з найвідоміших стрімерів Asmongold. Маск його нещодавно нахвалював та фоловив в Твіттері, але після викриття швидко побіг розбиратись в приватних повідомленнях, після чого заявив, що стрімером управляють, він не самостійний, і швиденько від нього відписався. Та забрав галочку геймера. Ну бо як людина, якою управляють, може бути геймером? Лише сильні та самостійні заслуговують на подібне звання. Втім, розуміючи, що в цій війні не перемогти і що над ним угорає половина його ж соцмережі, Ілончик швидко знайшов ще одного геймера і покаявся йому в тому, що таки да, Його аккаунт прокачували інші люди, бо інакше неможливо перемогти азійських гравців. Так би мовити, сприйняв тілегу про китайця, що завжди робить краще, буквально. Хоча, враховуючи ситуацію на ринку електромобілів, кому як не йому знати. Ха-ха. І, мабуть, щоб трохи переключити увагу з провалу на геймерському фронті, Ілончик вирішив на інавгурації Трампа передати привіт сонечку. Двічі. Так би мовити, не зміг загнати внутрішнього Толіка в палатку, і інтернет буквально вибухнув. Вимірювання куту нахилу руки, перегляд історичної хроніки з покадровим порівнянням, проекція Хайл Тесла на фабриці в Берліні, звісно ж, безліч мемів. І я, звісно, не знаю, хотів Маск подарувати серце своїй аудиторії чи згадав давні сімейні традиції. А я от пропоную вшанувати наші з вами ютубні традиції, вліпити лайкос цьому відосу, написати коментар, щоб підтримати ролик та потренувати мій штучно-інтелектуальний автовідповідач. І до наступної зустрічі, всіх обняв і вдарую вам своє серденько.